Весь клятий світ хоче слати емейли e з мобільного. У нас над цим цілий відділ працює. Місяців так вісім. знаєте скільки у них в розробці телефонів? Одинадцять. Це мережа створена для педжерів. Не більше того. Ви надто замріялись. Гадаю, якісь ботани вас просто розвели. Майко, що сталося? Не вийде. Тобто не вийде. Майко, вони вже намагалися. Як саме намагалися? Хлопці, зустріч закінчена. Ви підключали пристрої до мережі, наче вони клієнти? Саме так. Ясно. І що вийшло? Десять телефонів працювали водночас? I... Так yeah. okay. зараз потримай Ось У чому ваша проблема? Коли ви використовуєте телефон як клієнт, він постійно питає у вашої мережі, чи я отримав імейл. Отримав? Отримав? Неспинно завалює сервери цим запитанням. Ми це виправили. Ясно? отже, треба створити. Велетенський комп'ютер, який буде масивним клієнтом напряму з'єднаним з інтернетом, а наш телефон стане сервером. Добре. Коли користувач отримає імейл, ватерло його вилучить, спакує і відправить. Ми будемо у вашій мережі. За секунду чи навіть. Менше скільки пробачте. Скільки місячний об'єм трафіку займе менше пропускної здатності, ніж локальний дзвінок. Півмільйона пристроїв працюватимуть одночасно. Ми можемо це побачити? Так. Так, це прототип. Він ще далекий до він ще далекий прототип. Це явно найбільший у світі пейджер. Ні, це найменший у світі термінал для е Це... Так. Mm. То ви спробуйте пальцями. Друкувати пальцями. Так. Як ви його назвали?